Привіт, дорогі друзі! Знімаю увечері, тому що вдень спека. Кілька слів гарних хочу сказати про наше життя та про волонтерство. Якщо ви волонтери, якщо вам не вистачає грошей, або вам мало дають, або всього там 100 чи 50 гривень у день або у тиждень, то йдіть на роботу, працюйте, можете, не можете, сплачуйте податки, робіть добру справу, щоб допомагати людям. Це ваш пост по захисту батьківщини, ваша праця, ваше робоче місце. Це ваш об'єм оборони, об'єм допомоги. Йдіть, працюйте. Ось ми також почали працювати. Я особисто також працюю, допомагаю людям. Краще, ніж ждати, коли хтось щось дасть. Треба брати ініціативу, треба працювати. Всім дякую, всім гарних новин, всім здоров'я та безпеки. Україна переможе. На все добре.